Ой, на річці на Йордані Божа мати ризи прала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. На камені вибивала, на калині розвішала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Чуття дуже окей.
Давай, давай, конечно.
Царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю, і дай їй благодать. Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, ти Бог наш, що морем звільнив, через Мойсеїв твій від рабства фараона.
Меня тоже интересует вопрос.
Бо ти Бог.
На, коту Андрій дав. Ліна, спали, спали. Подушку.
О, здесь чаи мы делаем.
Ага.
Да любая трава, как говорила одна бабка-знахарка, любая трава свою болячку знает.
Ага.
Поэтому, допустим, что там, липа, ожина, суниця, мелисса, она на определенные органы, она свое делает плюс какой-то. Да и все, что тут непонятно.
А крім чаю, що ще буде?
Водка будет.
Нет, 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 водки нам нельзя.
Black Jack Daniel.
Мы только один чай, а там у людей есть глинтвейн, ну, каши и все остальное. Вот стоят.
В казанах стоять.
Уже работает она?
Да.
А там даром или за деньги?
Да они все сегодня безкоштовно.
Пойду глинтвейна.
<laughs> Давайте.
Благослови їжу і пиття рабам Твоїм, бо Ти благий єси, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Аж плачем, да?
Ну.
<laughs> Дим.
Господи, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. На зцілення душі і тіла, на прогнання всякої супротивної сили. Святом вас, браття, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Каші немає, там десь є, а в нас глінтвейн.
Каша там напереді буде.
На тій стороні.